За інформацією Генерального штабу України, за останню добу ліквідовано шістсот десять осіб особового складу росіян. Відтак, станом на двадцять сьоме березня уже ліквідовано близько сто сімдесят одну тисячу сто шістдесят осіб особового складу, три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять танків, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят три броньовані машини, дві тисячі шістсот тридцять вісім артилерійських систем, п'ятсот двадцять три одиниці реактивних систем залпового вогню, двісті сімдесят сім засобів протиповітряної оборони, триста п'ять літаків, двісті дев'яносто один гелікоптер, дві тисячі двісті шістнадцять безпілотників, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, п'ять тисяч чотириста дев'яносто три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, двісті вісімдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. Слава Україні та Збройним силам! Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.